Які перші кроки після карантину з цуценятам ви повинні зробити на вулиці? Ще до виходу на вулицю ви повинні були адаптувати цуценя на карантині до амуніції, щоб цуценя не чесалося і не чинило супротив, коли ви тягнете його. Далі, на самій вулиці ви даєте цуценя 5-метровий повідок. Це дуже важливо, щоб собака почувала себе безпечно, адаптувалася і більше отримувала запахів. Далі даєте собаці деякий час для того, щоб вона адаптувалася. Адаптування – це коли собака вже робить якісь проблеми. Наприклад, підбирає бички, наприклад, гавкає, ставить лапи, дуріє і не слухає ваше «ні». І саме в цей момент ви повинні відпрацьовувати фундамент виховання собаки. Це дві важливі команди: «Ні» і команда «пішли». Ці дві команди достатні для того, щоб виховати собаку, тому що команда «ні» – це основа. Коли собака підбирає, ви кажете «ні», не підбирає, вибігає на дорогу, не вибігає, ставить лапи, агресує, не робить цього за допомогою команди «ні». А команда «пішли» створюється для того, щоб показати собаці, що ви ведучий, а не собака вас веде. Цілий місяць я вам рекомендую відпрацьовувати ці команди. І якщо у вас буде команда «ні», то по суті команда «стоп», «чекати» і «поруч», вона базується на основі команди «ні». І навчити цих команд можна за 5 хвилин. А команда «пішли» теж переходить в команду «до мене», тому що коли ви казали «пішли» і вона дуже добре за вами біжала, то команду «до мене» вона так само буде біжати за вами, тільки вже до вас. Якщо у вас будуть питання, ви знаєте, до кого звертатися.